Вітаю, друзі! Сьогодні дев'яте вересня, з вами Валерій Клочок. Захід і Росія тиснуть на Україну про початок переговорів. Звісно, поки що умови обговорюються. Шольц готовий зателефонувати Путіну, я вам про це вже розповідав у попередньому відео. А Лавров зробив заяву, що Російська Федерація ніколи не хотіла собі чужої землі. Насправді Росія просто хвилювалася за права людей. Про ці та інші події зараз вам розповім у підсумковому сьогоднішньому відео про головні події сьогоднішнього дня. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте. Дуже вас, друзі, прошу проявити активність під відео. Дуже багато російських ботів і не лише зараз у нас на каналі. Пишуть коментарі дуже непривабливі, ви, певне, їх бачили. Це, звичайно, суттєво понижує можливості просуватися нашим відео, і YouTube менше їх показує, відверто скажу, бачу по внутрішній статистиці. Тому прошу, будь-яка маніпуляція під відео, обов'язково невеличкий коментар на підтримку каналу, бо це наша з вами інформаційна робота, яка, направду, дуже важлива. Тому прошу вас підтримку. І також прошу підтримати збір, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Отже, перейдемо до головних новин. Лавров сказав сьогодні ось таку, ну, дурницю, по-іншому сказати не можу.
Речь не о территориях. Мы э, чужой земли <laughs> никогда не хотели. Мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились по-человечески, как того требует международное право, многочисленные конвенции о правах человека, о правах национальных меньшинств, и как того требует, прежде всего, Устав Организации Объединенных Наций.
Звісно, таке відео можна було б вам і не демонструвати, але все ж таки мені примітна його ця риторика, яка час від часу змінюється. Ще буквально місяць-півтора тому він говорив про те, що дуже класні китайські мирні угоди. Китайський мирний план якраз треба брати за основу, потім від нього відійшли, тому що десь прилетіло йому на горіхи або змінилась позиція самого Путіна, і вони її відкинули після візиту Путіна до Пекіну. Якраз в цей період звучала риторика з Кремля, що вони можуть погодитися на пропозиції Китаю про завершення війни. В тому плані, в першому варіанті, як ви пам'ятаєте, було прописано територіальна цілісність і суверенітет країни відповідно до статуту ООН. Нині ж Лавров говорить про те, що ну, їм взагалі не потрібні території, мінятися вони нічим не збираються, а треба відстояти права місцевих мешканців, і саме для того вони розпочали війну проти України. Звісно, що це не нове, ми вже таке чули. Про право на самовизначення Лавров говорив неодноразово і навіть під час ось нещодавньої зустрічі зі студентами Московського державного інституту міжнародних відносин він якраз акцентував на цьому. Але що примітно, на тлі дуже багатьох повідомлень про початок підготовки якоїсь мирної ініціативи з боку Росії, яка буде обговорюватися завтра і післязавтра в Санкт-Петербурзі з радниками з питань безпеки країн-членів БРІКСу, то така заява Лаврова мені особисто засвідчує, що розглядають різні варіанти на Росії, Впритул до того, що, можливо, території, які, ну, можуть бути поки що визнані як нейтральні, будуть перебувати під особливим наглядом міжнародної якоїсь адміністрації, і, мовляв, Росія на них не претендує, і Україна поки що не може претендувати. Так, друзі, це варіанти, які нині розглядаються закулісно для припинення війни. Але те, що Захід сьогодні дуже прагне швидкого завершення війни, це вже більш ніж очевидно, і заява Шольца, яка пролунала вчора, яку сьогодні активно обговорюють у ЗМІ, вона зроблена не випадково. І, як ви знаєте, Шольц уже готовий телефонувати Путіну, коли буде слушна нагода. Сі Цзіньпін також сьогодні зробив заяву про те, що Китай продовжить працювати над політичним врегулюванням війни в Україні. Ну, він каже, криза в Україні. Тому це все не випадково. Я вам просто зараз показую маркер, який вказує на те, що світ активізувався. Ну, навіть до цього процесу підключили Індію. Тому, друзі, аби бути на вістрі подій, аби знати все саме про ці переговорні треки, не забудьте поставити на дзвіночок на каналі. Ви будете відразу знати про те, коли виходять нові відео тут, і зможете їх переглянути. Втім, Росія не полишає надій зберігати градус вище, зберігати свої позиції вище, наполягаючи не лише на тому, що треба захищати права людей, яких ми нібито дуже образили в Україні, але й в тому числі поширюючи наративи про нацистів, фашистів в Україні і устами європейських лідерів. Зокрема, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що в Україні діють нацистські та фашистські війська, а світова спільнота мовчки мириться з цим. Звісно, Фіцо дуже обурений, що Європейський Союз блокує йому гроші, які той хотів отримати, це понад десять мільярдів євро. Велика, звісно, цифра для не дуже великої Словаччини. Але через те, що Фіцо порушує демократичні норми Європейського Союзу, йому ці гроші блокують. І йде така війна нині ідеологій. Про шахеди. Історія з шахедами російськими, які залітають на території різних країн, вона триває ще з двадцять другого року. Ну тоді ракети, безпілотники, шахеди з'явилися дещо згодом. Пізніше, останні кілька днів, тижнів, шахеди активно залітають на територію Білорусі, долітають до країн Балтії, і ви знаєте, що один із них упав у Латвії. Так от, сьогодні керівництво Збройних сил Латвії заявило, що появу дрона не можна розглядати як відкриту військову ескалацію проти Латвії, оскільки його метою була не ця країна. Ну вони, певне, знали, що думав дрон. Вибачайте за такий сарказм. А він, як виявляється, упав у Латвії, і це був точно встановлено вже російський дрон типу «Шахед» із вибухівкою. Тому тут уже <laughs> питання риторичне, якщо на твоїй території летить якийсь військовий об'єкт, який, ну окей, Літаючий об'єкт, який може вибухнути, ну добре, ми не знаємо, чи він вибухне, але якщо він не опізнаний, то його точно треба приземлити, як мінімум, а то краще й збити. І не думати, чи він з вибухівкою був, чи без вибухівки був, аби показати, що ніхто не має права без дозволу порушувати повітряний простір суверенної країни, тим паче, якщо це країна НАТО, але не однієї Латвії, як кажуть. У НАТО, до прикладу, сказали, вони не знають, чи російський безпілотник навмисне вчора впав у Латвії, але вважають такі дії безвідповідальними. Супер. Взагалі, кринжова ситуація із Румунією. Румунський прем'єр-міністр Марчел Чолаку відкинув закиди в бездіяльності влади через порушення повітряного простору російським дроном минулими вихідними. Бо сьогодні там знайшли ще один шахед. І знайшли його біля е, населеного пункту Тулча, що біля кордону з Україною. Ну і його передадуть, ці уламки, точніше, а не сам шахед, на експертизу згідно правовими процедурами. І сьогодні мої колеги, журналісти, експерти робили підбірку випадків, скільки ж разів ракети, уламки, шахеди, різного роду безпілотники падали на території країн НАТО. Реакції нуль. І я вважаю, що нинішня реакція, точніше її відсутність на такі е, диверсії, на такі провокації з боку Росії, країн НАТО, свідчення того, що НАТО не готове воювати проти Росії. Якщо раніше, коли ще на початку цього року Еммануель Макрон говорив, що він наполягає на необхідності відправки військового контингенту країн НАТО, які не обов'язково будуть брати участь саме в рамках якоїсь місії НАТО до України, щоб допомагати боронитися від російської агресії, зараз взагалі НАТО про це мовчить, НАТО воліє не говорити про якусь ескалацію і прагне дійсно дотиснути Путіна, аби він розпочав переговори з Україною. На яких умовах? Поки що сказати складно, але те, що будуть виключно це наші умови, я наразі не маю такої впевненості, на жаль, тому що йде тиск і на Україну, і в тому числі йде тиск на Росію з боку країн БРІКСу для того, щоб Путіна переконати у необхідності таких переговорних процесів. Але Путін навряд чи на це піде. Ну, тому, ймовірно, можливо, переговорами буде займатися і не Путін. Ну, принаймні, за цим, друзі, слідкуємо, тому що це ще момент такий доволі інтригуючий. І на завершення ще дві новини, які стосуються долі телеграм-каналу в Україні, точніше телеграму, перепрошую, правильніше буде сказати телеграм-каналів. І долі Дмитрука за кордоном. Це народний депутат від «Слуг народу», який втік з України. Просто-напросто ніжками перейшов у Придністров'я і далі полетів нібито в Лондон, нібито в Рим, поки що невідомо. Київський міжнародний інститут соціології провів дослідження не випадково і опитав українців, Якою, на їхню думку, має бути доля цього месенджеру в Україні? Більшість опитаних українців, п'ятдесят чотири відсотки, сказали, що соціальну мережу Telegram варто контролювати, а не закривати, запровадивши деякі обмеження, але не забороняти її. Про це говорив і Буданов буквально два дні тому. Тому, друзі, з Телеграмом ситуація буде абсолютно, як на мене, зрозуміла. Я думаю, що буде ухвалений закон, яким зобов'яжуть власників телеграм-каналів офіційно зареєструватися, і ви будете відповідальними за той контент, який публікуєте. Абсолютно нормальне, логічне рішення, як на мене. І до Дмитрука, точніше про Дмитрука, тому що до Дмитрука дотягнутися не може правоохоронна система України. Вони його свідомо, як на мене, випустили за межі України. Я роблю таке припущення. Офіс генпрокурора звернувся до низки країн із запитом про затримання і тимчасовий арешт Дмитрука, або передати його до України, і тут уже, щоб він постав перед судом. Ну чому це не робиться у нас все своєчасно? Просто риторичне запитання, вибачайте, такий голос відчаю, на жаль. Але ми повинні з вами акцентувати на цьому увагу, щоб чи ця влада, чи наступна дослухалася до нас. Саме для цього тут з вами я спілкуюся і вам розповідаю про найголовніші події дня. І роблю, як завжди, це для вас з великим задоволенням, бо знаю, що ви вдячні глядачі, всі, хто дивиться, обов'язково залиште свої коментарі під цим відео. Ну а хто зможе, долучиться також і до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Нагадую, посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!